Соціальна служба – це завжди допомога.
Підтримка від вас.
Ваша робота є надзвичайно важливою для кожного з нас.
Тут люди ставляться до тебе з розумінням.
Життя людей до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим, сказав Іван Франко.
Соціальна служба – це люди, люди, які завжди поруч, які допомагають в скрутну хвилину.
Соціальна служба для мене такий місточок між нами, мамами і дітьми, які потребують, між родинами і державою, містом, медичними установами, другими соціальними службами.
Соціальна служба – це веселощі,
малюнки солодощі.
та
Хочу висловити слова вдячності всім працівникам соціальної служби
за підтримку всі ці роки, які ми вимушено переїхали зі свого міста.
За всебічну допомогу нашій родині.
Велика вам подяка. Ви найкращі, найщиріші люди. Дякуємо вам.
За щирість, відкритість, подарунки та підтримку у наші тяжкі часи.
Щиро дякую за неоцінну допомогу та підтримку.
Дякую, дівчатка, вам всім.
Вдячні і за продуктові набори, і за заняття, і за чудовий літній відпочинок.
психологічні Дякуємо дівчатам за дружній колектив,
за їх працю, за високі професійні здібності, сумлінне ставлення до своїх обов'язків, за душевну щедрість, сердечність, небайдужість до чужого горя і болю.
Завжди за підтримку нас, жінок військових, за наших діток.
Дякую за розуміння.
За всю цю допомогу дуже вдячні вам.
Дівчатка, вам всім здоров'я і всього-всього самого найкращого. Дякую.
І сердечно бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, невичерпної життєвої енергії. І нехай добро, зроблене вами, повертається до вас сторицею.
Ми бажаємо вам натхнення, всім здоров'я, щастя, успіхів в вашій дуже важливій роботі. Все, пока-пока. Дякуємо!